До двох дідусів викликали рятувальників поліцію і швидку. Спалахнув будинок господиня в лікарні. У Луцьку готуються вимкнути опалення. У Луцьку повідомили про припинення опалювального сезону. Матереї вимкнуть у четвер, 27 березня. Рішення припинити опалювальний сезон пов'язане з тим, що прогнозують стійке підвищення температури. Тож треба не допустити перегріву осель і ефективно використовувати енергоносії. Наголосив міський голова Ігор Поліщук. При цьому у разі стійкого пониження температури ДКП «Луцьк тепло буде готове відновити подачу теплоносія для потреб лікарні. Няних закладів на їх запит. Серйозна пожежа була на вулиці Хурсенка в Луцьку. Горіла господарська споруда. Всередині зберігались каністри з пальним та газові балони. Існувала загроза поширення вогню на сусідні споруди. Рятувальники евакуювали з будівлі автомобіль і ліквідували займання. На щастя, постраждалих не було. Сильно горіло в селі Голишів Луцького району. На вулиці Садовій спалахнув будинок. До місця події прибули три пожежні автомобілі, застосовували водяні стволи. Каретою швидкої допомоги до медзакладу забрали власницю будинку. Чому зайнялось, поки невідомо. Цько дві п'яні аварії вночі на вулиці Данила Галицького 38-річний водій автомобіля БМВ не впорався з керуванням і в'їхав в паркан. Проходити огляд у визначеному законом порядку він відмовився. Ще одна ДТП сталася на Теремнівській. 32-річний водій Рено в'їхав у паркан. Цей теж проходити огляд на місці події чи в медзакладі відмовився. Виявилося, що він ще й позбавлений права керування транспортними засобами строком на 7. Років. У Жидичині не розминулися три автівки. Водій Тойоти, який їхав другорядною дорогою, не пропустив Ауді, яка їхала об'їзною. Та по інерції врізалась в Упаль. Усі автомобілі отримали механічні пошкодження. Також під час перевірки документів інспектори встановили, що карманич автомобіля Ауді ніколи не отримував посвідчення водія відповідної категорії. Не виходили на зв'язок і потребували медичної допомоги. У Нововолинську та Луцьку рятували двох дідусів. На лінію 101 надійшло повідомлення про необхідність відкриття дверей квартири в місті Нововолинськ. Там перебував 79-річний чоловік, який не виходив на зв'язок із рідними. Рятувальники відчинили вікно і запустили в квартиру медиків. Дідуся забрали в лікарню. Схожий випадок був у Луцьку. На проспекті Волі в зачиненій квартирі був 90-річний чоловік. Він теж потребував допомоги лікарів. Дідуся також госпіталізували. Пес винюхав канабіс на митному посту я службовий собака виявив речовину рослинного походження темно-зеленого кольору. Її намагався вести в Україну громадянин Колумбії. Він був пасажиром рейсового автобуса з полученням познань Київ. Речовина була у металічній банці в рюкзаку іноземця. У цей же час на митному посту у столу знайшли ще два схожих порушення пасажирів автобусів. В одному випадку жінка забула викласти із кишені жилетки скляну. Колбу з канабісом в іншому в паперовому згортку у курці чоловіка знайшли порошок білого кольору, схожий на альфа пвп -пі. Усі речовини виявили службові собаки. На віки 24 у Луцьку попрощалися із героєм Олександром Повхом. Захисник загинув 14 березня під час виконання бойового завдання в районі Колодязного Новохарківської області. У кафедральному соборі Святої Трійці відбулось відспівування загиблого військовослужбовця. По тому домовину з тілом Олександра пронесли театральним майданом міста. Люди стали навколішки, поховали героя на кладовищі у селі. Забороль. висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Мене звати Богдан. Мені 28 років. У мене позивний бадямба. Бадямба це моє прозвисько, яке мені дали ще в коледжі. Я надію, що якщо хтось з моїх друзів теж сюди попаде, ну вони по по позовному мене пізнають. На даний момент я займаю посаду телефоніста, відміного наглядача, з зв'язку 1-го стрілецького батальйону 100 ї бригади. В цивільному житті я був майстром по підключенню ремонту інтернету з телебаченням. Працював на невеличку фірму, фірму Луцьку Аверс. У нас там колектив невеличкий. Ну, один одному допомагали. Я був практично на підфаті, що скажуть, що є робота, я її роблю. Ці навички, що я отримав на своїй фірмі, особливо інтернет, тут мені дуже допомагають. Так як це з зв'язку, інтернет теж зв'язок, ну і приходиться знімати справу. З зв'язку — більшість людей думає, що це просто там рації і підтримувати зв'язок. Ну насправді це більш розширено. Це і підтримка цих рацій, прокладання мереж, інтернет, також живлення 220. Все це всім цим ми займаємося. А я, ну, через мій слух, телефоністом, просто так сидіти на рації і слухати, мені не варто бути, як в анекдоті, глухі попадають свівісти, сліпі снайпера. Так, щоб так не вийшло, мені дають більш таку технічну роботу. Ну, спочатку, як обичного зв'язки було, там на позиції, ремонтувати обладнання, кабеля ремонтувати, якщо їх десь перебило. Ну, таких спеціалістів в нас вже трохи зібралося. Ну і мені запропонували додаткову роботу. Все почалося з павербанків, тобто у них ремонт, потім складання. Волонтери нам давали батарейки, інші деталі ми закуповували з Аліекспресу. Ну а самі почали друкувати на 3D-принтері, спеціально його купили, корпуса для цих павербанків. Ну, Перші моделі, звісно, були не дуже. Ну, з часом з часом, удостоналювалися. Спеціально купили 3D-принтера. Я навчився моделювати, ну, ще на гражданці трохи міг, тренувався, а тут -от вже зайнявся таким, можна сказати, серйозно. З часом, з часом дійшло до таких моделей корпусів. Вони доволі надійні і під час кидів дуже рідко ламаються. Також почав робити ось такі фонарики. Ну, з одного боку це фонарик, звичайний фонарик, біле, червоне світло, а з іншого боку. Він має в собі елементи і е, зарядний пристрій всередині. Тобто, якщо його скинути на позиції, будь-який солдат зможе просто з розбитого павербанку достати елементи, ці, вставити сюди і заряджати свою радіостанцію чи ще якийсь свій пристрій. Mm -hmm. Також почали робити ось такі зарядники. Вони для батарей, щоб можна було вставити шнур Type-C сюди і заряджати спокійно батарею від любого павербанка. А то зазвичай до батарей ідуть стакани. Вони великі, громісткі, ну, а тут зарядник невеличкий, головне мати з собою шнурок. Як почалася ця війна, ну, я думав, що в мене проблеми зі слухом. Що я тут допоможу? І от ішов на роботу, зупинився бусик, перевірив документи. Ну, бачив, що з документами ніби все добре, але медогляд вже давно проходили. Ну І забрали ще раз перевіритися. По новим законам мій слух то ще годин. Ще гідний до служби. От так мене й мобілізували 30 вересня я попав сюди. Ну, перші дні трохи було лячно тут. <гум> Ці прильоти постійні чуєш, як свої стріляють, і як сюди прилітає. Бувало, що дрони літали, ти їх бачиш і думаєш, якби хоч би не засікли, хоч би не прилетіло сюди. Ну, з часом привик до цієї обстановки. Зрозумів, що наша робота дуже важлива, на позиціях хлопці, не треба зв'язок. Ну, без зв'язку, то. Шансів вижити дуже мало. Так що робота серйозна, треба старатися, кожен має своє завдання і кожен має його міну виконувати. Попав я сюди, якби устроївся хорошо туди. Устроївся я тут добре, кудись перевестися бажання не було. Я не знаю, що там в інших місцях. Так що переходити кудись не варто. Колектив тут хороший, робота цікава. Буває, що як засяду, то так і даже. До години 12-ї щось там сиджу, паяю, розбираю, колопаюся в чомусь. Всі вже віддихають, а я, я, я їм тільки спати не даю. Моя робота, можна сказати, майже як нова ніша у зв'язків. Зв'язківці, зв то я основно цим зв'язком займаються, а я вже зараз таким собі забезпеченням для наших хлопців. Ну і теж для зв'язку, в свою чергу. Спочатку, як я приїхав, в мене з інструментів майже нічого не було. Ну, що спів захватити там паяльника, пару викруток. Приїхав сюди, зрозумів, з чим я буду мати діло. І кажу командирам, ну як я можу це зробити, якщо інструментів немає. Ну, і кажуть, що ти тільки кажи, що треба, ми купимо. Добре, з часом, з часом, вже в мене такий інвентар хороший назбирався. Робили недавно лабораторний блок живлення, купили, паяльну станцію, ще кілька паяльників, розходників. Кажуть, що мене вже дорого держати тут. Тож один принтер 3D, ще на днях другого купили. Ну воно все, все в роботі все в роботі, непростаює. Ну, 3D-принтер е, наш час вже буквально невід'ємна частина. Він дуже допомагає в складанні ось таких корпусів, ну, друку. друку таких корпусів. Лишається тільки змоделювати саму модель і він напечатає все, що треба. Знаєш, що принесуть якусь детальку там, від дрона чи від віддривника. І скажуть, ну треба зробити модель. Треба надрукувати. Ну що, сідаю, за свій ноут, відкриваю блендер, ну і моделюю, замірюю, щоб все точно було. Два, є, що з першого разу не виходить, ношу правки, знов друкую. А коли купили вже один принтер, з часом вже його не вистачає на мене. То взяли другий. Мимо того, ще віддаємо моделі іншим хлопцям, які для нас печатають. Моїй роботі дуже допомогло те, що я розумію, як в техніці. Так і в комп'ютерах. Тобто можу і на платі щось поремонтувати, і на комп'ютері щось зробити. Ну, хай даже оці 3D-моделі чи даже прошивки. Ну, якщо когось брати на подібну роботу, що в мене, Ну, бажано якусь людину технічно обізнану в комп'ютерах. Після перемоги перший час я думаю просто на кілька місяців посидіти за ноутбуком, грати ігри. Побути в такому спокої в тиші. А далі повернутися на свій аверс, там мене досі чекають. Постійно пишуть, питають, що я, як, що цікавого, коли вернуся, <глухи> коли приїду. <глухи> Поки я тут служу, вдома мене чекає мама. Мені 28 років, я не одружений, своєї сім'ї не маю, тільки мама вдома. Батько на службі. Мамин брат на службі. Одна вона дома лишилася.